Медик!
О, Боже! Що це таке?
Бет, виходь тихенько.
Сьогодні вранці у Ноксвілі, Теннессі, з неба впала партія кокаїну вартістю у мільйони доларів.
І це ще не весь. Його десь кинули.
Я шукаю свою дочку.
Ліс небезпечне місце.
Гей, Генрі, заціни. Хтось його розгриз. Олень, напевне.
Втрачено до хріна кокаїну. Його треба знайти.
Ні-ні-ні, не їж це, не їж це!
Цікаво, як це вплине на нього.
Ведмідь! Він нанюхався кокаїну! Ведмідь на кокаїні!
Там був ведмідь!
Ведмідь?
Він був упоротий!
Гей, так казати не можна.
Ти в безпеці. Вони по деревах не лазять.
Лазять ще як! О, чорт!
Те, що я бачив, я ніколи в житті не забуду.
Альфа-хижак. Під кокаїном. Очманілий. От, блін, ти в сраці.
Що, бляха, з цим ведмедем?
Стріляй! Бет, швидше!
Нам так пощастило вперше.
Ти пілот, для якого небо це рідна домівка. Проте не забувай інколи спускатись до нас на землю.
Твій командир сказав, що ти найкращий з усіх, кого він бачив. Це, мабуть, важко бути
пілотом В М С. Ви не уявляєте.
Світ змінюється. Важко повірити, що у нас кольоровий в ескадрильї.
Лейтенант Том Хаднер. Джесі Браун. Радий знайомству. Залетимо декуди по дорозі на базу. Не зрозумів? Хіба щось дізнаєшся про напарника на висоті трьох кілометрів, лейтенанте? Тільки у справжніх баталіях можна побачити, чого він вартий.
Північні корейці перейшли тридцять восьму паралель. Нашим хлопцям потрібна допомога. Ви готові?
Ми знали, що цей день настане.
Але ж від цього не легше.
Наше найголовніше завдання – повернути всіх додому.
Помилки змиваються кров'ю. Безліч разів люди казали мені здатися, вийти з гри. Чи навіть померти. Але я завжди йшов за покликом серця. Позаду! Інакше мене б тут не було. А від мене чого ти хочеш? Бути моїм напарником. Чорт забирай! Вищий пілотаж, Джесі!
Справжня перемога в житті – бути людиною, на яку можна розраховувати.
Показушник. Але ж було круто. Ще пак.
Слухаю.
Постріли у десятому окрузі. Вулиця. Яка вулиця? Повторіть голосніше.
Елоїза на зв'язку з патрулем. Лишайся в офісі, збирай людей.
Дві групи на Стад де Франції у місті. Постріли на Біша в Карійоні, на Фонтену Руа.
Северіне, рушай з командою на Стад де Франс.
Терористи зайшли в Батаклан посеред концерту.
Безперечно, ми до цього готові. Але якщо для когось цей тягар заважкий, можете лишатися осторонь. Тут немає місця особистим емоціям. Нам відомо, що двоє терористів переховуються в Парижі. Я хочу, щоб ви знайшли кожного, хто поводився дивно за останню добу.
Що ви робили тринадцятого листопада?
Я скажу одне. Той, хто завдав удару, зробить це знову. Мені подзвонили щодо чергової поставки зброї.
Тут є зв'язок, назвіть ім'я.
Ніхто про нього не знає.
Звідки у вас адреса?
Простежила.
Ви порушили усі можливі правила.
Зберися, досить істерик, ти мені потрібен!
Три дні минуло, а у вас досі нічого.
Я знаю, де ці двоє терористів.
Гей, вгадайте, куди ми з вами йдемо? Ріку, ти в курсі про події в Таїланді?
Діти застрягли в печері. Ми дайвери-рятувальники. Це туристична печера. На вигляд просто, але якщо там затопить, це жах.
Від режисера Рона Говарда.
Для занурення в печери треба специфічний склад розуму. Треба бути трохи схибленим.
Це дуже небезпечно.
Високий рівень води і низька видимість. Ледве можна протиснутись, і дуже сильні течії. Поки не повернемо дітей, додому ніхто не піде.
За мотивами реальних подій.
Їх не бачили дев'ять днів. дванадцять хлопців з тренером ув'язнені в затоплених печерах. Агов! Привіт. Ми тут.
Скільки вас?
Тринадцять.
Тринадцять?
Вони всі живі. Ми тепер зможемо вийти назовні?
Цієї зими.
Я пообіцяв людям, що хлопців повернуть цілими і неушкодженими.
Ти взагалі розумієш, що пропонуєш?
Більше труб! Або ти протягнеш їх під водою, або назад повернуться вже їхні трупи.
Найдивовижніший порятунок,
Кисню все менше, і вся нація із завмиранням чекає розвитку подій.
який бачив світ.
Про що думаєте?
Маю божевільну ідею. Ти вмієш те, на що кожен із нас не здатний.
Ні. Це божевільно, неетично і незаконно.
Дехто вже загинув.
Дихай.
Якщо нічого не робити, вони точно загинуть. То ви очікуєте, що будуть жертви?
Так. Я очікую, що будуть жертви.
Усе нормально?
Так, нормально, тільки одну хвилинку.
Усе.
Поїхали.
тринадцять життів. Дивіться на сайті ю ей Кіноклаб.
Чому сексуальні домагання такі поширені, але фактично безкарні? Треба допитати всю систему.
Вітаю. Мене звати Джоді Кантор. Я репортерка-розслідувачка з Нью-Йорк Таймс.
Розказуйте, що у вас.
За моїми даними, правопорушення у Голлівуді – звична практика.
Я не хочу, щоб мене цитували. Крапка.
Як скажете.
А в попередніх матеріалах.
Як ти переконувала героїню розказати, що з ними трапилось?
Аргумент був таким. Я не здатна змінити те, що вже з вами сталося.
Але ми можемо захистити
інших від подібного.
І загалом це правда.
Яка конкретно тут сталася ситуація?
Ці жінки збиралися на зустріч, думаючи, що розмовлятимуть суто про бізнес.
У мене досі перед очима той готельний номер.
Він намагався мене мацати.
Я просила, щоб він не чіпав.
А на тих зустрічах він їм погрожував і вимагав сексу.
Я була молода, налякана.
Добрий день. Ми з Нью-Йорк Таймс. Це правда, що ви працювали у Гарві Вайнштайна?
Журналісти вже писали на цю тему, але він усе зарубав.
Гарві вперто відкидає усі обвинувачення в домаганнях.
Люди для нього іграшки. Він майстерний маніпулятор.
Прошу, дайте хоч один шанс
поговорити з вами.
А ти впевнена, що ці жіночки самі не хотіли переспати з кінопродюсером заради кар'єри?
Річ не тільки у Вайнштайні. Тут сама система прикриває ґвалтівників.
Жінки, які отримали це відшкодування, не стануть говорити, інакше їм загрожує суд. Та якби хто-небудь відкрито розповів про виплати.
Які виплати, Джон?
Просто уявіть, що всі ваші дзвінки записуються і за вами стежать.
Ви уявляєте, скільки там таких Гарві?
Смерті моєї хочеш?
Ти не шкодуєш, що на таке підписалась?
А ти шкодуєш?
Ні.
Лише за однієї умови ті жінки заговорять.
Якщо вони будуть заодно.
Ми всі тут, Гарві.
З ким ви розмовляли?
У мене три доньки. Я не хочу, щоб вони сприймали як норму насильство чи булінг. Я готова дати свідчення.
Іди пиши. Пора писати.
Усе скоро випливе.
Мене змусили мовчати, але я хочу повернути голос.